Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марічка стояла на балконі, закутавшись у плед, і спостерігала, як вечірнє місто повільно занурюється у темряву. За стеклом миготіли ліхтарі, десь унизу сміялися діти, а в неї в серці стискалося щось болюче, невимовне. Вона любила цей час, коли вдома тихо, коли можна подумати, коли чоловік ось-ось повернеться з роботи. Але сьогодні думки їй не давали спокою. Віталій затримувався знову. Востаннє вони вечеряли разом тиждень тому. Він знову зайнятий, на зустрічі, втомлений. Колись вона гордилася його працелюбністю, а тепер боялася цього слова, бо за ним ховалося інше – байдужість, втеча, мовчання. Вона не могла пояснити, коли саме між ними з'явилася ця прірва. Ще недавно вони разом сміялися, планували майбутнє, мріяли про дітей. А тепер наче два квартиранти, що мешкають на спільній площі, але живуть кожен своїм життям. Коли Віталій нарешті повернувся, годинник показував майже десяту. Вона почула, як він тихо відчинив двері, намагаючись не шуміти, ніби крадькома. «Ти їв?» – запитала вона, не ображаючись. «На роботі перекусив», – коротко відповів він. Голос був натягнутий, як струна. Вона глибоко вдихнула і обернулася. «Нам треба поговорити», – сказала вона спокійно, але серце калатало. Він зітхнув, кинув куртку на стілець і пішов до кухні. «Марічко, тільки не зараз, добре? Я дуже втомлений». «А коли, Віталію? Коли буде зараз для нас?» У голові тремтіло стримане відчаєм запитання. Ми вже п'ять років чекаємо слушного моменту. Він мовчав. Налив собі води, зробив ковток, і в цю мить вона відчула. Він десь далеко, не фізично, а душевно. «Я хочу дитину», – сказала вона нарешті. «Ти ж сам колись цього хотів». «Хочу». Він потер обличчя, шукав слова. Просто зараз не на часі. Вона тихо розсміялася. Гірко, майже беззвучно. «Ти помітив, що ми вже кілька років живемо у цьому не на часі?» Він мовчав, втупившись у стіл. Марічка хотіла щось сказати, але в цей момент у дверях пролунав дзвінок. Гострий, настирливий. Віталій смикнувся.
Не відкривай, вигукнув він різко, рвучи встаючи з стільця. Але Марічка підійшла до дверей і натиснула ручку. На порозі стояла молода жінка. У неї на руках загорнуте в ковдру немовля, обличчя бліде, змучене, очі повні рішучості й відчаю. Побачивши Віталія, вона зробила крок уперед і прошепотіла. Я прийшла. Ось, тримай. Це твій син. Я більше не можу, вибач. Світ навколо замер. Віталій стояв блідий, як стіна, а дитина тихенько писнула, розриваючи тишу, у якій щойно розлетілося все її життя. І перш ніж хтось встиг схаменутися, жінка впхнула згорток із дитиною в руки остовпілого Віталія і, озирнувшись, метнулася до сходів. Її кроки луною відбивалися в під'їзді. Потім двері глухо грюкнули, і настала тиша. Така важка, що в ній можна було почути навіть, як серце Марічки гупає десь у грудях. Віталій стояв посеред коридору, мов статуя з немовлям в руках. Згорток ворушився, тоненько схлипував, а він зніяковіло кліпав, розгублено переводив погляд з дитини на дружину, що застигла біля стіни, бліда, мов крейда. Марічка відчула, як ноги підкошуються, і сперлася на холодну стіну, щоб не впасти. П'ять років, п'ять довгих виснажених років вона жила між надією та розчаруванням. Молилася, просила, проходила обстеження, плакала ночами. А він казав: не зараз, потім. Ще трохи зачекай, ми ще молоді. А тепер ось воно. Чуже дитя в її квартирі і в їхньому домі, де мала би лунати сміх їхнього малюка. Немовля тихенько захникало, а потім голосніше, немов відчуваючи, що потрапило не туди, де його чекають. «Скільки?» – промовила Марічка. Тихо, але з таким металом у голосі, що повітря затремтіло. «Що скільки?» Віталій не смів підняти на неї очей. «Скільки часу ти мені брехав?» Вона зробила крок уперед. Пальці судомно стиснулися в кулак. Це був один раз, пробурмотів він, блідий як полотно. Випадковість. Я був у відрядженні, там. Випадковість? У її голові з'явився тихий сміх. І що, дитина теж випадково з'явилася? Вона зробила ще один крок. А брехати мені всі ці місяці.
Теж випадково виходило. Віталій зніяковів, дитина почала плакати голосніше. Він невдало намагався розгойдати її в руках, але лише заплутався у ковдрі. Малюк зойкнув від того крику. Щось у неї стискалося всередині, як завжди, коли вона бачила немовлят. Але тепер цей звук більше ранив, ніж заспокоював. Жінка повернулася до кухні, щоб не бачити цього. Хиткими руками взяла чашку, налила води, ковтнула і відчула, як в горлі зводить спазм. Я не знав, як сказати, несміливо промовив Віталій, ступаючи на неї. Думав, якщо просто, якщо піду від неї, все якось. Якось що? Різко обернулася Марічка. Розсмокчеться само собою? Ти покинув вагітну жінку. Ти просто пішов, як боягуз. Вона розмахнулася і пожбурила кухоль у стіну. Той розлетівся на шматки. Бризки води полетіли на плитку, на стіл і на дитину, що від переляку розревілася ще дужче. Я посилав гроші, кинув він, перекриваючи плач. Щомісяця я не залишив її без допомоги. Як благородно. Вона гірко розсміялася. А я думала, куди гроші зникають. На кредит, казав, на ремонт. А ти, виходить, утримував її. Віталій винувато опустив голову. Я не хотів цього. Я думав, воно не так складно. Все якось владнається. Владнається? Вона майже зірвалась на крик. Ти коли взагалі думати почнеш? Коли життя тобі ляпаса дає? Малюк кричав, червоніючи. Віталій, безпорадний, ходив туди-сюди, погортуючи згорток, але рухи були такі різкі і невпевнені. Марічко, допоможи, будь ласка, врешті вигукнув він, глянувши на неї. Я не знаю, що мені з ним робити. Він же зовсім крихітний. Ти завжди хотіла дитину. Може, може це знак? Може, це шанс? Жінка спершу навіть не повірила власним вухам. Потім просто застигла, широко розкриваючи очі. Ти ідіот? Мовила майже шепотом, але в ньому звучала лють, холодна й гостра. Ти справді пропонуєш мені виховувати дитину тієї, з ким ти зрадив мене? Я не справлюся. Він безпорадно розвів руками. Я один не можу. У мене робота, відрядження. Я нічого не розумію в дітях. А про це треба було думати раніше, прошепотіла вона, шукаючи очима, чим би ще кинути в нього. Та руку стримав той самий плач, коли влаштував випадкові зустрічі, коли кидав вагітну жінку.
Але що мені тепер робити? Він майже благав. Ти ж бачиш, я не можу його кинути. Це ж мій син. Ось саме так. Твій син, не мій син. Вона витерла сльозу, що мимоволі скотилася щокою. І ти справді думаєш, що я зможу стати йому матір'ю? Після всього, що ти зробив? Ну, Марічко, прошу. Він зробив крок до неї. Я люблю тебе. Це була помилка, дурість. Помилка? Це коли ти забув купити хліб. Її голос зірвався. Але це зрада. І ще й подвійна. Мене, коли брехав, її коли кинув. І тепер, коли не знаєш, що з ним робити. Вона зібрала речі мовчки. Було чутно тільки дитяче схлипування. Куди ти? Прошепотів Віталій. Додому до мами, сухо відповіла вона. Завтра подаю на розлучення. Марічко, не роби цього. Запізно. Вона глянула на нього востаннє. Квартиру, машину, дачу – все поділимо. Мені потрібно нове життя. Без брехні, без болю. Вона відкрила двері, зробила крок за поріг і ще раз озирнулася. Проблеми з дитиною вирішуй сам. Я більше не в темі. Двері зачинилися, відрізавши її від минулого, від примарної мрії про щастя. Тиждень у батьківському домі тягнувся нескінченно. Вона спала по кілька годин на добу, не брала телефон, не заходила в соцмережі. Мати нишком заглядала до її кімнати, намагалася почати розмову, але Марічка тільки хитала головою. Кожного вечора вона лежала, втупившись у стелю, і знову і знову прокручувала ту саму сцену у передпокої. Дитина, її плач і його очі, розгублені, винні. Її колись такий надійний Віталій, з яким вони будували плани на спільне життя, тепер тримав на руках результат своєї власної зради. І тоді серед ночі вона зрозуміла. Її серце ще болить, але вже не за нього. Болить за себе. Ту, що чекала так довго щастя і не помічала, що жила в ілюзії. Мама не лізла з розпитуваннями. Вона мовчки обіймала доньку, коли та зривалася на ридання, наповала теплим чаєм, коли та не могла заснути, висловлювала підтримку. І лише один раз, коли зателефонувала сваха, мати Віталія, мама наважилася заговорити. Знаєш, що вона сказала? Обережно мовила до доньки, сідаючи біля неї на диван. Що ти маєш увійти в становище Віталія. Мовляв, він не справляється з дитиною, важко йому. Марічка гірко усміхнулася, не підводячи очей. А я тут до чого? Тихо, але з гіркотою мовила вона. Нехай наймає няньку.
Ось і я так сказала. Мати стиснула її пальці у своїй руці. Мила, ти все правильно зробила. Добре, що пішла. Правда? Підвела вона на неї втомлені очі. Я думала, ти скажеш, що треба зберегти сім'ю за всяку ціну. Яку, доню? Мати похитала головою. Де чоловік бреше, ігнорує твої бажання, гуляє, а потім ще й намагається на тебе повісити чужу дитину. Це не родина. Ти гідна більшого. А його мати каже, я безсердечна, адже дитина ні в чому не винна, прошепотіла Марічка. І що з того? Мама сплеснула руками, не стримуючи обурення. Тепер кожна ошукана жінка має приймати у сім'ю дітей нових пасій своїх чоловіків тільки тому, що дитина ні в чому не винна, може ще й ту дівку запросити пожити. Вона теж ні в чому не винна. Не знала, що він одружений. Марічка мимоволі усміхнулася, чи не вперше за ці дні. А я ж мало не купилася, коли він стояв там із цим згортком. Як у тумані все було. Думала, може, правда доля? Це не доля. Мама обійняла її за плечі, лагідно, але впевнено. Це маніпуляція чистої води. Спочатку роками динамив її з дітьми, потім гуляв наліво, а згодом намагався звалити всю відповідальність на тебе. А тепер через своїх рідних тисне. Мовляв, рятуй нерозумного, він же не впорається. А я ж тільки хотіла дітей, прошепотіла Марічка, втупившись у підлогу. Своїх, рідних, щоб разом чекати, готуватися, радіти першому У З Д, відчувати, як ворушиться малюк. Мати ніжно поцілувала доньку у чоло. І в тебе це буде, обов'язково. Тільки з гідною людиною, яка цінуватиме тебе і вашу родину. Не з тим, хто спочатку зраджує, а потім хоче, щоб ти героїчно виправляла наслідки його зради. У двері раптом подзвонили. На порозі стояла сестра Віталія, Жанна, знервована, з розпатленим волоссям. В руках якийсь пакет із дитячими речима. «Марічко, поговори з ним, будь ласка», мовила вона з порогу. «Він на межі. Дитина плаче ночами, а він не спить, не їсть, сам не свій. Ти ж знаєш його. Він без тебе не може». «Нехай звикає», спокійно відповіла вона. «Зрештою, сам зробив, хай сам і справляється». Але ж дитина ні в чому не винна. Жанна ледь не кричала. Хлопчик гарненький, усміхнений. Очі копія Віталія. Марічка зітхнула, потім холодно усміхнулася.
Жанно, у вас із матір'ю є чудова нагода показати мені приклад благородства. Рятуйте свого брата і його ні в чому невинного сина. Виховуйте хлопчика, допомагайте, жалійте, засуджуйте мене, якщо хочете. Тільки робіть це десь в іншому місці. А ти жорстока, прошепотіла Жанна. Ні, я просто втомилася бути зручною, тихо мовила Марічка, і більше не хочу бути тією, кого використовують. Жанна пішла, грюкнувши дверима. З часом після розлучення від поділу майна Марічка отримала достатню суму, щоб купити собі маленьку, але затишну однокімнатну квартиру, недалеко від роботи і власне авто, про яке вона теж давно мріяла. А ще їй довелося суттєво зменшити коло спілкування. Деякі подруги, ті, що любили роздавати поради, цілком серйозно казали, що вона мала проявити мудрість і смирення. Мовляв, життя складне, треба зберегти сім'ю і знову оте, а дитина ні в чому не винна. Особливо запам'яталася розмова з Інгою, близькою подругою, з якою вони разом ходили до школи. Вони сиділи в кафе, Інга крутила ложечку у чашці з кавою і говорила з тією поблажливою підступністю. «Бог почув твої молитви і послав тобі дитину», – промовила Інга. «А ти не послухала його волі. Я не просила зробити з мого чоловіка собаку», – спокійно відповіла Марічка. «Був набагато простіший спосіб виконати моє бажання. Я ж не безплідна. Бог шле нам випробування». Інна вдихнула з натхненням. «Наш обов'язок із честю пройти їх. Мені здається, я непогано впоралася», усміхнулася Марічка. «Чим ти пишаєшся?» – обурилася подруга. «Тим, що покинула безневинну дитину?» «Я не кидала. Це зробила його мати. Я просто позбавила своє життя від людини, яка зрадила мене. Не можна накопичувати злість і образи», – повчально зітхнула Інна. «Бог вчить нас прощати». «Я пробачила», – спокійно сказала Марічка, і відступила. Мене з ним більше нічого не тримає. Ні любов, ні ненависть. «Ну ось, бачиш», – зраділа Інга. «На цьому ґрунті, на цьому б ґрунті можна було б вибудувати нові стосунки вже з дитиною». Інго, Марічка подивилася їй просто у вічі. Стосунки. Сім'я припускають, якщо не кохання, то хоча б повагу. А я не можу його поважати. Але ж йому тепер важко, прошепотіла Інна. Слухай, перебила її Марічка, у тебе є шанс показати, що ти краще за мене. Іди і допоможи Віталію впоратися із ситуацією. Інга ображено взяла сумочку і пішла.
Минуло кілька місяців. Від спільних знайомих Марічка дізналася, що подруга таки дослухалася до її поради. Пішла до Віталія, запропонувала допомогу, а через півроку стала його дружиною. Марічка спочатку лише знизила плечима, а потім, коли дізналася подробиці, навіть не здивувалася. Інга сиділа вдома з дитиною, благала чоловіка про своє, терпіла його нові зради. Ось така от смиренність. А Марічка вперше за довгий час усміхнулася щиро, бо розуміла, вона вийшла з того кола, де любов плутають із жертвою, а гідність із обов'язком терпіти. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.